Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі одинадцятого лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ закінчується ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, а вночі плюс вісім градусів тепла. На Тернопільщині одинадцятого лютого протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці йтиме дрібний дощ. Удень та ввечері опадів не очікується, температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс вісім градусів тепла. Передаю привіт усім, хто мене знає, та бажаю вам міцного здоров'я.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.